Усім привіт! Сьогодні ми готуємо піту. Це щось схоже на лаваш. Отже, для цих паляничок нам потрібно 350 мл борошна. Далі 200 мл гарячої води і 30 мл олії. Ми беремо ще одну чайну ложечку солі, ставимо в воду, щоб вона трішки розчинилася. Це є пісне, то звертаю увагу на те, що можна їсти в середу, а що ні. Отже, виливаємо гарячу воду в борошно. Сюди ж виливаємо олію. Спочатку замішуємо ложкою, а далі будемо домішувати руками. Отже, я замісила тісто на нашу піту. Воно є досить еластичним, м'ягеньким. Зараз його потрібно залишити на півгодинки відпочити, накривши харчовою плівкою. Так, наше тісто відпочило. Нам тепер потрібно поділити його на 8 частин. Отже, скатуємо такий жгутик, ніж обмакнути у борошно і ділимо. Далі з нашого тіста нам потрібно скатати ось такі кульки. Будь ласка. І залишити їх ще на 10-15 хвилин відпочивати. Отже, розкатуємо один перший наш кружок у такий пласт, кружечок. Не дуже тоненький, але й не грубий. Такий, щоб було чому піднятися і що розрізати на дві частинки. Так. Розкатали. І йдемо ставити його на суху, без жодного жиру сковорідку і доводимо до готовності. Ось такий круг у нас вийшов. Далі, так як повинна, у мене піднялась тільки одна піта, тому, поки навчишся, проходить трохи часу. Так як всі ці рецепти майже я ще не робила, не перевіряла, тому виходить так, як виходить. Отже, беремо піту. Получилась у нас ось така кишенька. Як я вже казала, це пісний рецепт, тому може бути як м'ясна, так і пісна піта. Отже, для м'ясної ми беремо трішки капусти, Трішки огірочка, помідорки і м'ясо. М'ясо, звичайно, стараємось побільше, так як кожен з нас любить щось м'ясне. Так, ще капусточку, огірочком і помідоркою. Все це заправляємо майонезом з чесником, такий соус. Отже, ось така піта у нас виходить. Це майже те саме, що лаваш. Другу ми робимо так само, тільки пісну. Отже, капусточка, огірочок, помідорка. Можна взяти ще сир фета, якщо ви, звісно, любите. І заправляємо все це оливковою олійкою з чесничком. Це буде пісна піта.